Так. Добре. І хочу подякувати щиро, що ми скажемо дякую ще разом тим людям, які практично завжди приймали участь в нашій роботі нашої комісії. Це представник Народного фронту і голова комісії Леонід Ємець, заступник голови Павло Костенко, я, Сергій Висоцький від Народного фронту, Ігор Луценко від «Батьківщини», Юрій Левченко від «Свободи» і Олександр Черненко від «Блоку Петра Порошенка». Дякуємо вам! Більшість з них пообіцяла, що завтра в 10 годині будуть присутні на нашому ТСК. В принципі, у нас залишилось два рішення, які всі розуміють. Перше, це сказати, що порушень не було, і Вілкул мер. І друге, проголосувати за те, що були фальсифікації, до чого практично сходиться думка більшості членів нашої комісії. Тому ми надіємося, що кворум завтра буде, буде голосування, і ми визнаємо, що в Кривому Розі пройшли фальсифікації. І ще на цьому тижні ми зможемо проголосувати Верховній Раді постанову і рекомендувати провести перевибори в Кривому Розі. І я хочу ще раз вам подякувати, тільки ваша